Доброго всім дня, шановні мої підписники і ті, хто завітав на мій канал вперше. Як завжди, я спішу поділитись чудовими рецептами зі своєї записної крамнички. Сьогодні буде рецепт чудодійної мазі від трофічних язв та ран. Вам допоможе слідуючий рецепт. Потрібно ретельно перемішати в простерилізованій баночці по одному тюбикові гіоксизонової, гентаміцинової, синофланової та метилурацилової мазі, додати сто грам вазеліну та чотири пакетики порошку стрептоциду. Кожного дня краще перед сном наносити мазь на стерильну трьохшарову серветку, тонким шаром прикласти до язви і перев'язати. Мазь тримати в кімнаті, не в холодильнику. Якщо помітили, що мазь потемніла, не лякайтесь. Це нормально, така в неї властивість. Старайтесь якомога менше мочити язви та обробляйте їх один раз на тиждень перекисом водню. Процес не швидкий, але дієвий. Будьте здорові та мирного вам всім неба!